Національна служба здоров'я спростовує інформацію, що пацієнтам гарантована лише одна безкоштовна послуга за день. Таке повідомлення з'явилося на деяких новинних ресурсах. Мовляв, якщо хтось, наприклад, планує за день зробити У З Д, електрокардіограму, ендоскопію, то з цього переліку держава оплачуватиме тільки одну послугу, а за решту вже доведеться заплатити самому пацієнту. І начебто такі правила в новому дві тисячі двадцять п'ятому запровадила ен ес зе у і відповідні рекомендації надавала медикам у вебінарі щодо змін до пакета амбулаторної медичної допомоги. Але що насправді передбачено цими правилами, які медичні послуги можуть одержати пацієнти безкоштовно від держави і чи є якісь нові обмеження, маємо змогу розпитати все це безпосередньо в керівниці Національної служби здоров'я України Наталії Гусак. Вона зі студії Т С Н на прямому зв'язку просто зараз. Пані Наталю, дякую, що долучилися до цього ефіру.
Вітаю, дякую вам, що запросили.
Отже, що треба знати пацієнтам, які безоплатні послуги амбулаторної допомоги їм держава гарантує в цьому році, і чи існують якісь нові ось такі обмеження?
Як завжди, кожного року програма медичних гарантій гарантує певний перелік медичних послуг для українців, які можна отримати безоплатно і які заплатить держава через, відповідно, Національну службу здоров'я України надавачам. І, безумовно, ми цьогоріч дещо уточнили такий перелік, переформатували, тому що ми бачимо, що необхідно більше для пацієнтів. І в основному ми говоримо про те, що коли вони приходять в поліклініку, вони мають отримати комплексну послугу, а не просто їх мають, відповідно, як це в народі кажуть, ганяти по кабінетах для того, щоб отримати більше оплат від Національної служби здоров'я України. Тому ми чітко визначили сервіси медичних послуг в амбулаторному пакеті, за які ми будемо, які ми будемо закупляти для, відповідно, українців. Наприклад, це консультації вузьких спеціалістів. Наприклад, це інструментальна або лабораторна діагностика, тому що є необхідність проходити ка те-діагностику, рентген, У З Д-дослідження або здійснювати певні, проводити певні лабораторні дослідження. Наприклад, це також допомога в ургентних станах в приймальному відділенні. Також це певні процедури, особливо це стосується певних скопій або хірургічних втручань в амбулаторному, в амбулаторному прийомі. І ми дуже чітко визначили про те, за що ми сплачуємо в таких випадках. І жодних обмежень стосовно того, що, наприклад, в інструментальному сервісі інструментальних досліджень, коли ми говоримо про те, що людині необхідно У З Д, Ка Те, Ем Ер Те, чи, до прикладу, кардіограма, що ми будемо сплачувати виключно за одне це дослідження в день, не було навіть прокомуніковано на тому вебінарі, як це, відповідно, прокомунікували надалі лікарі і засоби масової інформації. Навпаки, ми сказали про те, що так, ми будемо в межах цього сервісу сплачувати за всі за кожен клас, тобто за кожну діагностику впродовж дня, але ми не будемо, наприклад, сплачувати за українців, якщо вони проходять два-три У З Д-дослідження впродовж одного дня. Тому що, на жаль, окремі заклади охорони здоров'я, вони для того, щоб отримувати відповідні оплати, могли направляти пацієнта на У З Д-дослідження окремих, наприклад, окремих органів для того, щоб отримати більше оплати від Національної служби здоров'я України. Тому ми розвиває, розбиваємо цей міф і чітко зазначаємо, що для українців мають пам'ятати, що не обмежена впродовж дня кількість консультацій вузького спеціаліста, якщо це вузькі спеціалісти різні за напрямками. Наприклад, карді... вам необхідно пройти кардіолога, вам необхідно пройти невропатолога, вам необхідно зайти до терапевта, і ми сплатимо за всі ці консультації впродовж одного дня. Але якщо а, ви двічі на день або і більше відвідуєте а, кардіолога, то ми сплатимо, безумовно, а, за одну таку консультацію. А ще що варто зазначити, що бюджет на амбулаторні послуги у дві тисячі двадцять п'ятому році складає більше шістнадцяти мільярдів бюджетних коштів. І ми також підняли відповідні тарифи, в тому числі на діагностику, лабораторні дослідження і консультації у дві тисячі двадцять п'ятому році дуже чітко унормували і будемо сплачувати за кожну послугу, комплексну послугу, яка надається українцям відповідно в поліклінічних відділеннях або в рамках амбулаторного прийому.
Дозвольте насамкінець, просто аби всі розставити крапки, ось такий уточнюючий приклад. Пацієнт звертається до лікарні, йому потрібна консультація. Кілька спеціалістів різного плану, У З Д, рентген, і є можливість зробити все це в один день. Держава це, я правильно розумію, оплачує, незалежно від того, що це в один день відбувається.
Безумовно, ми це оплачуємо, ви заходите до спеціаліста, ви заходите, наприклад, до свого терапевта, терапевт вас направляє на ка те-діагностику і на аналізи, які вам необхідні, ми запра-, заплатимо за консультацію терапевта, ми заплатимо за ка те більше тисячі двісті шістнадцять гривень, до речі, це стосовно тарифів, якщо з контрастом, заплатимо за ка те-діагностику, ми заплатимо відповідно за електрокардіограму, якщо це необхідно, і за аналізи, які вас направить відповідний цей вузький спеціаліст. І все це ми заплатимо за пацієнта, який прийшов і в один день має можливість пройти це в лікарню.
Коротко тоді скажіть, якщо такий випадок, що лікарі відмовляють або якісь ситуації, коли ось скеровують, як ви кажете, одне У З Д розбивають на кілька дрібних, і ось через це йде відмова, до кого звертатися, хто може пацієнтам допомогти в таких ситуаціях, коли, ну, можливо, на етапі надання послуг не розібрались?
Безмежно вдячна за це запитання. У нас є телефон гарячої лінії шістнадцять сімдесят сім. Він, відповідно, працює в рамках робочого дня. На цей телефон ви можете зателефонувати і вказати про такий випадок, і ми розберемося з таким випадком. Також можна залишити скаргу в Національної служби здоров'я України. Але я б хотіла тут ще зазначити, що Національна служба здоров'я України всі електронні медичні записи стосовно направлень, які будуть дробитися за окремими і маніпулюватися пацієнтами стосовно окремих органів, наприклад, У З Д-дослідження, або інші маніпуляції для того, щоб взяти оплату від пацієнта, ми аналізуємо, ми бачимо, і в нас є е, таке повноваження позапланового моніторингу, ми будемо реагувати дуже, е, дуже швидко, оперативно е, стосовно того, щоб дотримувалися договірні відносини е, медичних закладів на користь пацієнтів.
Я вам дуже дякую за усі роз'яснення. Керівниця Національної служби здоров'я України Наталія Гусак про те, що, власне, чекає українських пацієнтів у дві тисячі двадцять п'ятому році.